Тетяна Павлова-Багрійчук – єдина жінка-голова районної ради на Волині. У Луцькій райраді, яку вона очолює з 9 травня 2024 року, нині налічується 48 із 54 необхідних депутатів. Депутатський склад, з її слів, змінився за час повномасштабної війни. Найсуттєвіше у січні 2023 року після ухвалення постанови Кабміну про заборону виїзду за кордон депутаткам місцевих рад. Відтоді семеро з них склали повноваження.
В заявах на складання депутатських повноважень депутати не вказують причину, але частина публічно заявляла депутаток, що вони саме через цю заборону, саме через неможливість виїзду за територію України. Насправді дуже шкода, тому що дуже дієві депутатки. Я нагадаю, що депутатство в органах місцевого самоврядування – це все-таки громадська робота, яка не оплачується. Могли би принести корисне для Луцького району.
Каже, через ухвалену постанову, як голова Луцької районної ради, єдиний раз виїздила за кордон, була у відрядженні у Польщі, від посади не відмовилася.
Ми так просто не виїдемо, поки ми не покажемо копію розпорядження, запрошення, це все перевіряється Державною прикордонною службою. Ми живемо в прикордонній області. Можливо, і забороняти цього не треба було. Я жінка, я не військово зобов'язана, і в мене є моя дуже близька родина за кордоном, до яких я не можу поїхати, оскільки я можу виїхати виключно в службове відрядження.
Попри заборону виїздити за кордон, не склала повноваження і Надія Ковальчук, хоча це, каже, створювало їй чималі незручності.
Такими незручностями було те, що окрім наказу на відрядження за основним місцем роботи, як проректор університету, мені потрібно було щоразу погоджувати мій виїзд з Луцькою районною радою. Потрібно було перетнути кордон саме в той час, коли було зазначено в розпорядженні, в наказі, і повернутися в чітко зазначені терміни. У мене відрядження було, уявімо, там з 15 вересня, літак 15 вересня о 12 годині дня. Я 14 вересня їду за кордон з ідеєю переночувати і вже спокійно, щоб не запізнитись на літак. Однак я не змогла виїхати, оскільки <laughs> відрядження у мене було з 15 вересня і дозвіл з районної ради був з 15 вересня. Я змушена була чекати 12-ї ночі для того, щоб перетнути кордон.
Волинянка Віра Швацкоп волонтерить та допомагає ЗСУ з перших днів повномасштабної війни.
Це остання машина, яку я привезла з Польщі як волонтерка. Це евакуаційне авто для 5-ї штурмової. Взагалі в потребах військових все дуже міняється. І можна 2 рази в тиждень їхати чи 3 рази в тиждень, а може бути раз в місяць.
У 2020 році жінка була обрана депутаткою Рожичинської міської ради. На початку березня 2023-го склала депутатські повноваження через заборону виїзду за кордон.
Я жодного дня не шкодувала, що я склала повноваження депутата. Насправді Ну, я можу як волонтер зробити набагато більше, ну, в час війни, ніж депутат місцевої ради. Ходити на засідання сесії, піднімати руку я не хочу. Взагалі, особисто я не бачу в цьому, не бачила змісту в тому, що заборонили цей виїзд. Що місцеві депутати взагалі, що вони мали втікати, чи що, все одно хто хотів, все одно повиїжджав.
Обмеження щодо виїзду депутаток місцевих рад за кордон діяли з січня 2023 по 2 вересня 2025 року, каже старший офіцер 6-го Волинського прикордонного загону Роман Колачик. З його слів, нині заборона стосується лише жінок, які є посадовими особами органів місцевого самоврядування.
Якщо депутатка місцевої ради займає посаду в органах місцевого самоврядування, то її виїзд, як і раніше, можливий лише у відрядження. Або ж також залишається можливість супроводжувати свою неповнолітню дитину до 18 років за кордон, або ж слідувати до своєї дитини, яка знаходиться за кордоном, при пред'явленні відповідних підтверджених документів.
Зараз депутатки місцевих рад, які працюють на громадських засадах, перетинають український кордон безперешкодно. Скільки їх виїхало після скасування обмеження, у 6-му Волинському прикордонному загоні не знають, бо такого обліку не ведуть, говорить Роман Колачик. Олена Чернуха, Сергій Данилюк, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.